Выводить деда в свет, заставлять говорить и тут же прятать в чулан.
Для них, а, да ладно, не может быть. У них там эта железная дорога уже со времен индейцев не перекладывалась. Вот, но <laughs>
Эти кадры в считанные минуты разлетелись по интернету. На них плачущая маленькая девочка, которую обижает отчим. Причем сам все снимает на телефон.
У нас идет СВО, у нас куча всего, но давайте будем отмечать День плюшевой игрушки.
Якщо чесно, то сьогодні якось геть без настрою у російської пропаганди. Ну, тут все ясно. Після того, як ГУР влаштував їхньому Чорноморському флоту ніч кохання в морі і до смерті десантний корабель «Цезарь Куніков». Тож, власне, цей день вони хочуть забути, стерти, обміняти, скасувати, як завгодно. Одним словом кажуть, що 14 лютого, День Святого Валентину, їм якось більше не подобається. Хтось пропонує його геть замінити на щось інше. Ну, а російська пропаганда просто каже: «Не, ну вы чё, вам що, заняться нечем? В стране-то война».
России предложили рассмотреть замену Дня Святого Валентина на День плюшевой игрушки. Это предлагает первый зампредседателя Комитета по защите семьи Государственной Думы Татьяна Буцкая. Не, я понимаю, это очень важно и очень полезно. У нас идет СВО, у нас куча всего, но давайте будем отмечать День плюшевой игрушки и давайте будем заботиться об Эквадоре. <clears throat> Нет, не то, что я был против плюшевой игрушки, у меня они тоже есть. Живут вполне себе на кухне. И не то, что я был бы <laughs> противником помощи Эквадора. Слушайте, ну можно это как-то, чуть-чуть сбавить? Можно вместо этого заунывного блюза исполнить что-то более такое зажигательное, энергичный танец?
Не знаю, а народу нравится. Вони хочуть святкувати. При тому, що цікаво, дивіться, в Російській Федерації заборонені одностатеві стосунки. Але якщо це любов до воєнного злочинця Путіна, то можна, нічого страшного. Навіть коли чоловік чоловіка любить, і якщо другий чоловік – це Путін, то ок, все приймається. В Татарстані сьогодні провели такий собі автопробіг на честь Путіна. 14 лютого вони вирішили зізнатися в коханні. Не дружині, коханці, дівчині чи коханому чоловіку, а Путіну. Бо що, бо кохання у Росії – це винятково Путін. У них взагалі все абсолютно Путін. Хоча мені чогось і воно Попахує постановкою, тому що Татарстан – національна республіка, яка свого часу теж голосувала за вихід із складу Радянського Союзу, але Росія не відпустила. Там різні настрої і різні виникають ситуації, і навіть малесюсінькі мітинги. Тож, я припускаю, що оце кохання Путіна – це хіба що виходили чиновники. Але не про це ж розповідати, не про внутрішні проблеми, не про регіональні виклики. Ні, ніхто не буде займатися цим. Це не потрібно. Треба говорити про те, що відбувається далеко за океаном. Росіянам набагато важливіше і цікавіше це життя в Америці. Що там у американців? Що там у хохлов вже було, то тепер що там у піндосів. Вони безкінечно ржуть, іронізують, розповідаючи про те, ну наскільки Америка убога. У той час, як, звісно, Російська Федерація, вона велика.
Удивляет в этом отношении, что, понимаете, очевидные для нас вещи для них производят какое-то невероятное впечатление. Понимаете, у нас 14 станций в год открыть, там, ну, это нормально, что. А для них, а да ладно, не может быть. У них там эта железная дорога уже со времен индейцев не перекладывалась. Вот, но <laughs> мы как-то это, <laughs> для них это, конечно, поразительно. Но,
На проблемы инфраструктуры США обращал внимание Трамп еще во время предвыборной кампании своей, когда он избрался.
я говорю.
Аэропорты развалены, дороги развалены, локомотивной инфраструктуры нет. И, в общем, в этом смысле, конечно, там серьезные проблемы. Вы не времен индейцев, но со времен Рузвельта очень многие дороги там не сделаны. И если мы говорим о метро, то и дороги, сравнивая там Москву с Нью-Йорком, ну, в принципе, адекватное сравнение и по населению, да, и по территории. Дороги в Нью-Йорке гораздо-гораздо хуже, чем в Москве.
Ну, вы знаете, потому что вы там были и достаточно долго прожили. Я-то не был, я только <laughs> могу со слов Карлсона об этом узнать.
Це дивовижно. Увесь світ, геть усі, і росіяни перші серед усіх мріють жити в Сполучених Штатах Америки. Недарма Трамп так топить за ту стіну, бо це ж не мексиканці до них переходять, не вони одні, увесь світ, всі. Китайці, українці, росіяни, європейці, всі хочуть опинитися в цій розвалюсі, в цих трущобах. І замість того, щоб на центральному каналі серед Попова і Скабєєвої показувати ті відео, як живе, ні, не російська глибинка. Не треба далеко ходити. Покажіть Ростов, покажіть, що в Белгороді происходит, як там люди живуть. Покажіть, що в Підмосков'ї відбувається, що там у вас з інфраструктурою. Займіться власними питаннями, ні. Ми поговоримо о них. Это важнее. Ну і, звісно, треба обов'язково після того, як ти розповідаєш, що в них тотально бідна економіка, яка от-от лусне, при тому, що увесь світ платить доларом, ну окей. Треба обов'язково висміяти ще президента.
Коли сситься їхній воєнний злочинець, воно їм не пахне. Вони завжди кажуть: "Боже мой, с неба льется на нас золотой дощ". Інша справа – це обнюхувати Байдена. Це їхня улюблена справа, їхній хліб.
Демократы пускают в ход свою самую тяжелую, слабоумную еще, как назло, артиллерию. Ночью дед Байден решил пристыдить спикера Джонсона и Дональда Трампа за их позицию по Украине. Выступил как мессия или как бизнес-коуч. История, говорит, за тобой наблюдает. Переходи на сторону добра. Добро – это Байден. Дед Деменция, как его теперь называют, сказал, что если денег не будет, то мир поймет, что Америка провалилась как лидер, что Америке нельзя доверять, и что синоним Америки – это не сила, а слабость. Мотивационная суперречь, которая должна была спасти планету от Путина, а Путина Байден упомянул 9 раз, длилась 8 минут, то бишь страшное слово «Путин» звучало с интервалом в минуту. Дальше Байден развернулся и вышел. Журналисты, конечно, кричали вдогонку, но Байден ничего не сказал перед выступлением, при этом всех честно предупредил. Друзья, у вас будут вопросы, но я отвечу потом. Когда потом, тоже не рассказал, и это, очевидно, новый политологический ход. Выводить деда в свет, заставлять говорить и тут же прятать в чулан.
Цікаво, що якщо дивитися програму Скабєєвої, то, в принципі, це ідеальна картинка. Вона і пояснює настрої, якісь коментарі росіян. Ну, тому що Авдіївка впала, до Києва лишається 200 метрів, Байден старий і нікчемний, Сполучені Штати розвалюються, Європу ми захопимо буквально за 2-3 тижні і далі. І оце все, звісно, воно створює таку картинку непереможності Російської Федерації. Але коли копаєш далі, якось ні, воно все розбивається об реальність. Тож, відколи в Європі росіянам не раді, їх туди не дуже пускають, а в Америці просто перебувати з російським паспортом небезпечно, он, яка в них бідність та розруха, не дай Боже, що ще на органи пустять цих недорогих росіян. Час шукати нові туристичні маршрути. Росіян відправляють до Північної Кореї. Північної Кореї, легалізованої фактично держави в'язниці, легалізованої всередині своєю ж владою, де корейці, ризикуючи власним життям, готові на все. Навіть якщо їх будуть на кордоні розстрілювати, вони все одно намагаються звідти втекти. Де ти не можеш просто піти, купити собі квиток на літак і полетіти кудись. Не жити в Північній Кореї не можна. Якщо ти там народжений, ти в цій в'язниці до кінця свого життя, де все абсолютно тотальний контроль, нічого немає.
А перший російський канал Карл пропонує росіянам відправляти своїх дітей в дитячі табори до Північної Кореї.
На возвышенности Мансу. Посмотрите, какой отсюда открывается вид. На этом холме две гигантские статуи великих людей современной Северной Кореи – Ким Ир Сена и Ким Чен Ира. На территории монумента принято вести себя спокойно, нужно разговаривать тихо. Еще одна обязательная остановка – Дворец пионеров. Концерт с участием юных жителей страны, патриотов, продолжателей идей Чучхе. Как вам?
Замечательный концерт, замечательный. Ради одного концерта можно было приехать, все, программа уже сделана.
В КНДР, возможно, уже совсем скоро туристы поедут и на пляжный отдых. Позагорать можно будет на берегу Японского, или как его называют здесь, Восточного моря, на таком белом кварцевом песке. Планируют запускать межсезонные туры, обсуждают и возможность отдыха российских школьников в детском лагере Северной Кореи.
Та-да-да-да! А куди б ви відправили своїх дітей відпочивати? Хоча насправді росіянам не дуже та й шкода своїх дітей. Тому Північна Корея, так Північна Корея, а чому би і ні? Пам'ятаєте ті коментарі від росіян, коли їх там на вулицях питають, чи просто це говорили якісь артисти, публічні люди? Наши мальчики-герои, наши военные, они не способны на эти зверства, которые были показаны в Украине. Это все просто постановка, они защитники и герои. Окей, сказали ми, бо ви це відчуєте на своїй власній боягузливій шкірі. Днями російські ЗМІ зняли цілий сюжет і показали про героя СВО, що знущався над дитиною, ще й не своєю, а своєї там чи дівчини, чи дружини. І здається, що в будь-якій іншій цивілізованій країні, окрім, звісно, Росії, Північної Кореї, Ірану, але тим не менше, був би суд, був би вирок, бо це дитина, або, ну, хоча б якась пляшка. Але в Росії його виправдовують.
Эти кадры в считанные минуты разлетелись по интернету. На них плачущая маленькая девочка, которую обижает отчим. Причем сам все снимает на телефон и комментирует происходящее.
Вот. Видишь, как мать тебя не забрала? Вот, видишь, ты упала. Что такое? Видишь, я над тобой издеваюсь. Я мразь.
Автор ролика – 29-летний житель города Шахты Илья Кулинич. Год назад он стал встречаться с Анастасией Ермяковой, мамой Софии. Мужчина не отрицает, что снял видео, но уверяет, обидеть ребенка не хотел.
Никогда ребенка не бил, ничего. Вот на камеру одернул. Как бы я не хотел сделать ей больно. То есть это не было, ну, избиением. То есть это не было избиение. То есть Ну, такая вот ошибка произошла. Хотел матери отправить, ну, видео это, чтобы она поскорее вернулась домой.
По словам Ильи, в тот день супруга пошла на день рождения, дочку оставила с ним. В какой-то момент ребенок стал капризничать, и молодой человек вышел из себя, записал видео и отправил подруге жены. Якобы хотел, чтобы супруга быстрее вернулась домой, но, увидев эти кадры, подруга выложила ролик в сеть. Теперь мать девочки пытается оправдать мужа.
Скинул видео, то, что он не справляется и, ну, просто хотел как-то ну, как это не было с целью как-то избить. Это первый раз вообще такое произошло. Она его не боится, вот вы сами видели, она к нему и папа, и подходит, и все, то есть. Вот, и то есть он скинул мне это видео, чтобы как бы я приехала, а время уже было поздно, я была в Ростове-на-Дону находилась.
Однако эти кадры уже вызвали большой общественный резонанс. После того, как видео попало в интернет, правоохранительные органы города начали проверку. Теперь молодая пара ходит отмечаться в полицию, в отдел по делам несовершеннолетних. Соседи отзываются о них как о людях, за которыми замечали ряд странностей и даже вызывали относительно этого полицию.
Та какие странности, вы что? Среднестатистический глубинный представитель российского народа. Це в нас ти можеш написати: «Люба, коли ти будеш вдома? Може, ти скоріше приїдеш, я не можу сам впоратися з дитиною». Так треба наочно показати. А чому би і ні? Ти бачиш, що вся хроніка Росії, вона присвячена СВО. І ні не їхньому подвигу, не героїзму, а вбив, вкрав, зґвалтував. Тож так чи інакше, але війна, можливо, не фізично переходить поки що на їхню територію, але наслідки розповсяються всією територією Російської Федерації. І нам це дуже подобається. І все це щасливе життя їм влаштував один єдиний дід, що прожив сите та щасливе життя. Ну а тепер заради ситої щасливої старості спалює росіян тисячами і тисячами. А вони йдуть і йдуть і радо, і покірно ще й голосують за нього. Щоправда, недалеко завжди, просто безкоштовно і від щирості душі. А заради того, аби бути як Путін, банально ситими.
Я Ирина Николаевна Левицкая с Нового Оскола Белгородской области. Сегодня получила подарок от нашей администрации за то, что согласилась проголосовать за Владимира Владимировича Путина на выборах президента России 15-17 марта. Меня никто об этом не просил, но я была очень сознательной комсомолкой, инициативной, активной девочкой. Поэтому прошу вас всех, кто только любит подарки от Владимира Путина и Вячеслава Гладкова, прийти в администрацию по адресу улица 1 мая, 4.
И получить свой пакетик с продуктами. Делать ничего не надо, только получить свой талон и пакетик и сказать, что вы голосуете за нашего президента и любите Россию. Сегодня я буду сытой, а завтра будет сыта вся Россия. А вы только посмотрите на этот пакетик. Чего тут только нету. И консервы, и колбаска, и сахар, и все, что только душа пожелает. Не стесняйтесь, идите, не пожалеете.
Куди там Сполученим Штатам Америки до такої багатої, заможної і ситої Російської Федерації? Ось що треба знати, власне, про їхню демократію і про їхні вибори. Ну і що, друзі, під завісу. Я якби знала і так, мені про це повідомляли, ми були проінформовані, але маємо ще і ще один доказ. Поки ми дивимося на них і, звісно, розвінчуємо всі їхні пропагандистські наративи і темники, вони плідно слідкують за нами. Правильно, правильно, бо вони знають, де сила і де міць, яка працює проти них. Тож ви, по-перше, не забувайте ставити лайк цьому випуску і підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф. А далі я вам показую просто доказ, що російська пропаганда нас переслідує, за нами слідкує і передивляється всі наші ефіри. Ольга Скабєєва вирізала фрагмент мого ефіру і, звісно ж, його запостила. Говорила про що? Про великого друга Російської Федерації Ілона Маска.
Ілон Маск дозволяє працювати цим тролям, цим ботам. І він каже: я не буду блокувати. Я не буду блокувати нові джерела інформації, це альтернативний погляд. Тобто в його розумінні те, що дає Російська Федерація, це повністю альтернативний погляд, тому що створює Західна Європа. Ну, на моє переконання, в такому випадку Ілон Маск повинен просто приїхати до Сочі, перевести туди свою компанію і хай він там працює. Ну, ще раз.
А в принципі, мені подобається. Це ж вони намагалися нас русифікувати, розповідати про те, що Донбас зробив свій вибір, хоче говорити по-русски. А тепер бачите, як Ольга Скабєєва все постить українською, бо знає, що ця мова майбутнього. І хто знає, як саме українська допоможе вижити на території Російської Федерації. Друзі, на цьому будемо завершувати. Не забувайте коментувати, почути і побачене. Звісно ж, ще раз і ще раз я нагадую, що сьогодні можна застосовувати свої лайки замість валентинок і замість серденька. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, бо все, що ми тут робимо, ми робимо із великою любов'ю до своєї роботи, до свого глядача і до нашої України. Бережіть себе, бережіть Україну.